Операція зі звільнення Херсона може тривати до кінця листопада. Такий прогноз озвучив начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов. Докладніше про те, яка зараз ситуація на Херсонському напрямку, розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Неподалік Херсону окупанти дали місцевим 2 доби на виселення з власних помешкань та евакуацію. На шляхах так званої евакуації до тимчасово окупованого Криму встановлено додаткові блокпости, де організовано ретельний огляд та перевірку цивільних. Разом з тим, на правий берег доставлено чергову партію мобілізованих російських військовослужбовців з такими самими низькими мотиваційними показниками, слабкою підготовкою і частковим екіпіруванням.
За минулу добу під удар потрапили портова акваторія Очакова та Нікопольський район. За повідомленнями військових, обійшлося без загиблих.
Протягом бойового дня ворог 8 разів атакував авіацію наші позиції, а також звільнені на початку жовтня населені пункти Бериславського району. У відповідь нашу авіацію завдано також 8 ударів по районах зосередження сили та зброї противника, розгортання системи протиповітряної оборони та опорного пункту в Миколаївському, Первомайському і Бериславському районах.
Загострилася ситуація в Чорному морі. У суботу вранці мешканці Севастополя в окупованому Криму чули вибухи у бухті. Представники місцевої незаконної влади повідомили, що кораблі Чорноморського флоту Росії відбивають масовану атаку безпілотників. До обстрілу станом на вечір п'ятниці Росія тримала в Чорному морі 9 кораблів.
В Чорному морі загальна чисельність корабельного угруповання ворога становить 9 кораблів та катерів, у тому числі один великий десантний корабель, 2 надводних і один підводний носій двох десятків високоточних крилатих ракет типу «Калібр». Обмежені міжнародними гарантіями забезпечення функціонування зернових коридорів, вони не наважуються виходити зі своєї зони безпеки за мисом Тарханкут, побоюючись наших засобів ураження.
Тим часом у Чорному морі продовжується реалізація зернової ініціативи. В п'ятницю з портів Великої Одеси вийшли 6 суден. Вони везуть 180 тисяч тонн агропродукції до країн Африки, Азії та Європи. Зокрема, балкер «Ліна» доставить 25 тисяч тонн кукурудзи до Єгипту, повідомили у Міністерстві інфраструктури. Усього з 1 серпня Україна експортувала вже понад 9 мільйонів тонн агропродукції. Цей рік для одеських водіїв був сповнений змін. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну міські дороги спорожніли. До літа кількість транспорту знову почала зростати. Відповідно, збільшилась і кількість аварій. Напередодні Дня автомобіліста про ситуацію на одеських дорогах розповіла речниця патрульної поліції регіону Алла Марченко.
На жаль, ми фіксуємо, що вже є таке зростання, незначне, але зростання дорожньо-транспортних пригод з потерпілими.
Це перше. Друге, це збільшується кількість нетверезих водіїв, на жаль. За оперативною інформацією, за жовтень місяць виявлено порядку 250 фактів керування транспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Останнім часом на статистику ДТП впливає ще один фактор – економія електроенергії та відключення вуличного освітлення. За даними Нацполіції, за 2 тижні в Україні загинув 51 пішохід, із них 38 у темний час доби. При цьому першопричини аварії залишаються незмінними, зазначають патрульні.
Основна проблема, яка саме призводить до ДТП, особливо з потерпілими, це недотримання безпечної швидкості та дистанції. А потім це керування транспортом у нетверезому стані, а також неповага до пішоходів і недодержання пішоходами правил дорожнього руху.
У перші місяці війни автомобілі порушників могли реквізувати на потреби ЗСУ. За словами Алли Марченко, сьогодні в Одесі така практика не застосовується.
Зараз автівки не забирають у водіїв. Якщо є по факту керування транспортом у нетверезому стані, водія відстороняють від керування автівкою, автівку можуть доставити до спецмайданчику. І вже коли він проспиться, він приходить до управління і забирає свою автівку. А потім вже згідно з законодавством він буде в суді відповідати за скоєння правопорушення.
Патрульні нагадують одеським водіям про сезонні зміни. З жовтня, пересуваючись дорогами поза населених пунктів, необхідно включати денні ходові вогні або ближнє світло фар. І хоча в Одесі ще досить тепло, варто вже підготувати машину до холодів.
Вже водіям потрібно готуватися до зими, перевірити технічний стан автівки, підготуватися, а також перевірити стан гуми. Якщо потрібно, то вже її купувати та готуватися до заміни. В принципі, якщо брати Одесу, то у нас погодні умови ще досить такі задовільні, але ж підготовка вже повинна бути. Як тільки температурний режим буде 3-5 градусів, вже потрібно замінювати гуму.
Короткий світловий день створює додаткові труднощі для всіх учасників дорожнього руху, зазначає Алла Марченко. Але пішоходи можуть зробити одну важливу річ, щоб водіям було простіше помітити їх у темряві.
Щодо пішоходів, особливо пішоходів в темну пору доби, ми нагадуємо та дуже-дуже-дуже рекомендуємо це використання світловідбиваючих елементів на одязі та на речах. Це обов'язково, тому що це безпека людини і це безпека його під час руху, тому що водій може побачити пішохода.
Світловий день скорочується, і українці готуються переводити годинник на зимовий час. Нагадаємо, 30 жовтня о 4 ранку годинну стрілку необхідно перевести на годину назад, так що поспати у неділю можна буде на годину довше.
Введення віялових чи стабілізаційних відключень в Одеській області для регіональної влади стало такою ж малоприємною несподіванкою, як і для населення, оскільки були пов'язані з аварійною обстановкою в енергосистемі. Про це в ефірі ТРК «ГРАД» розповів представник обласної військової адміністрації Володимир Карпич.
Години. Ми просимо вибачення за це, але це процес. Були як відхилення того, що деякі вулиці чи будинки більш ніж 4 години. Ми просимо вибачення за це, але це процес, він технічно складний і він на вимогу НЕК «Укренерго».
В цілому усі планові графіки відключення світла затверджуються енергетиками в обладміністрації. За словами чиновника, там сьогодні вмовляють підприємства переходити на нічний режим роботи, щоб не відключати житлові квартали вдень.
Підприємства великими ведеться робота постійно для того, щоб на які можливості переходили на нічний час роботи. Так, чи, наприклад, їх, якщо нема порозумінь, що примусово відключаємо. В цій ситуації великі підприємства завжди вони йдуть якісь наради чи ще щось, тому що область має працювати, це поповнення бюджету, але якщо враховувати, кого важливіше, нам важливіше все-таки не відключати людей.
Володимир Карпич пояснює, існує два типи відключення електроенергії – плановий за графіком та не більше ніж 1-2 години, і аварійний, коли невідомо, скільки і хто сидітиме без світла. Так було цього тижня. І за умов війни така ситуація може повторюватися.
Якщо попадає так, що велику потужність, наприклад, треба не 250 мегаватт заощадити, а 300, тоді, на жаль, попадає ще друга група. І не завжди інформування буває вчасно, бо за 15 хвилин ми можемо інформувати першу групу, але другу вже важче.
Ну так, зрозуміло.
Які відключення чекають надалі на Одесу та Одеський регіон і за якими тарифами доведеться оплачувати опалення споживачам узимку, дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
29 жовтня поліція охорони України відзначає свій 70-річний ювілей. За цей час служба пройшла через безліч реформ, а у 2015 році отримала свою нинішню назву та статус. Сьогодні цей підрозділ пліч-опліч з іншими правоохоронними органами України охороняє спокій громадян і захищає нашу державу від ворога всередині країни.
70 років – це від позавідомчої охорони, Державної служби охорони, і сьогодні це поліція охорони. І все слово охорона.
Що ми охороняємо? Ми охороняємо спокій нашого населення, охороняємо майно, супроводжуємо, стоїмо на блокпостах, виїжджаємо на спрацювання, виїжджаємо на виклики 102. Ми постійно з народом, ми ближче всіх до народу.
Протягом багатьох років управління поліції охорони в Одеській області захищає від потенційних загроз будинки та майно мешканців регіону. Напередодні пам'ятної дати ми поспілкувалися зі співробітниками, які працюють у відомстві не одне десятиліття. Поліцейські розповідають, запорука успішної служби – це любов до того, що вони роблять.
Не думала, что я так долго смогу проработать на этой должности. Потом я очень полюбила свою работу, честно вам скажу. Я очень ее люблю. Что? Ну, во-первых, работа с людьми очень интересно. Вот каждый человек заходит к тебе в кадры, и ты вот смотришь на него, и ты уже вот знаешь. Я даже чувствую, куда он пойдет, на какую работу, на какой пост, вот, и что ему даже предложить. И я даже вижу, сможет ли он вообще справиться с этой работой. Ну, уже как психолог за столько лет.
Ну, мені подобається більш за все за те, що порядочні, чесні люди, про це, які люблять працю, поважають один одного. Ну і віддані своїй роботі. Вже якщо розпочав працювати, зупинитися, як сказав, важко. На сьогоднішній день в мене вже 46 років стажу безпосередньо в управлінні поліції охорони.
Правоохоронці управління поліції охорони в Одеській області кажуть, найскладніше у роботі – рівень відповідальності, адже від їхньої оперативності та професіоналізму залежить збереження чийогось майна, а часом і життя. Правоохоронці з великим стажем радять молодому поколінню поліцейських завжди залишатися вірними своїй справі та не переставати навчатися протягом усієї служби.
Перш за все, бути впевненим у вибраній спеціальності, професії. Той же, якщо людина мала намір, пішла на цю працю, вона повинна віддати все, то, що від неї залежить.
Служба и в милиции, и в полиции научила меня все-таки ценить жизнь в первую очередь. Вот. Поэтому для того, чтобы ее ценить очень хорошо, нужно быть профессионалом в своей работе. Поэтому полицейским, которые сейчас приходят, посоветовал бы больше уделять времени профессиональной деятельности, обучению, обязательно обучению, потому что без обучения не будет продвижения, не будет роста карьерного и все остальное.
Поки бійці борються на передовій, правоохоронці тримають свій внутрішній фронт і роблять все, щоб забезпечити порядок у тилу. Поліцейські теж люди, і протягом 8 місяців вони, як і всі українці, по-своєму переживають війну. Але щодня мужньо виходять на службу, щоби наблизити перемогу України.
Хотелось бы все-таки, чтобы эта победа наступила как можно быстрее, Поэтому загадывать, ну, это личное мое мнение, загадывать, что я буду делать после победы, как бы не очень хотелось. Хотелось бы сначала, чтобы мы победили. А это все-таки должно состояться и как можно быстрее.
После победы я собираюсь жить. Жить свободно, с радостью, с прекрасным настроением и радоваться <coughs> за нашу страну, чтобы быстрее это была победа. А вообще, как говорят, будем жить.
70 років – немаленька дата. За цей час відомство поліції охорони України помітно змінилося. За словами керівництва обласного управління служби, на досягнутому правоохоронці зупинятися не планують, будуть удосконалюватися та забезпечувати надійний захист спокійного життя одеситів.
Минулого тижня міжнародне співтовариство відзначило Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. За словами медиків, в Україні з початком війни зросли ризики інфекційних захворювань. Поліомієліт – одне із найнебезпечніших, яке може призвести до летального результату. Лікарі 5-ї одеської дитячої поліклініки нагадують, чим небезпечне захворювання і чому так важливо своєчасно вакцинуватися.
Поліомієліт – це заразне, небезпечне інфекційне захворювання, що вражає центральну нервову систему та викликає невиліковний параліч чи навіть може призвести до смерті протягом кількох годин. Поліовіруси попадають в організм людини через немиті руки, брудну воду чи навіть інфіковану їжу. Коли вірус не вражає нервову систему, він проявляється як симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції.
Основні шляхи зараження поліомієлітом – це повітряно-крапельний, а також через предмети побуту. Проникаючи в організм, вірус потрапляє в кров і вражає нервову систему, що може призвести до довічного паралічу. При цьому при захворюванні на поліомієліт виявляються симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, відзначають лікарі.
Підвищення температури тіла, біль у горлі, кашель або як кишкові інфекції, тобто це загальна слабкість, діарея, біль у животі. При паралітичній формі виникає атрофія м'язів, може бути параліч кінцівок. І в деяких випадках виникає параліч дихальних м'язів, тобто припиняється дихання і внаслідок цього виникає смерть.
На жаль, ліків проти поліомієліту поки що не існує. Єдиний спосіб убезпечити себе – це вакцинація. Зазначимо, що українські діти можуть отримати щеплення безкоштовно.
Усього потрібно ввести 6 доз вакцини в 2, 4, 6 та 18 місяців і наступні в 6 та 14 років.
Перші дві дози вакцини проводять інактивованою поліомієлітною вакциною. Тобто це вбитий вірус і вводять його у вигляді ін'єкції внутрішньом'язово. Інші 4 дози вводять ОПВ, тобто це ослаблена жива вакцина, яка у вигляді капель вводиться в організм дитини.
Лікарі також зазначили, що робити щеплення від поліомієліту не можна в деяких випадках.
Протипоказами до введення вакцини є, тобто непереносимість якихось компонентів вакцини, це саме головне, ВІЛ-інфіковані люди, тобто з ослабленим імунітетом. І, звичайно, якісь гострі респіраторні вірусні інфекції, які протікають дуже важко, тобто підвищена температура тіла, там, якісь інші симптоми.
У випадку, якщо дитину або дорослу людину не вакцинували від поліомієліту, необхідно звернутися до педіатра чи сімейного лікаря та разом з ним скласти графік вакцинації.
Наприкінці жовтня у минулі мирні роки молодь в Україні зазвичай відзначала День усіх святих або Хеллоуін – свято страшилок із потойбічного світу. Цього року українцям, на жаль, довелося зіткнутися з речами, які лякають набагато більше. Однак психологи зазначають, що страх перед війною, який виник у багатьох у перші місяці весни, поступово змінився звиканням. І тепер головним острахом є страх перед невідомим майбутнім. А от реагуємо ми на нього абсолютно по-різному, розповідає психолог Ірина Корнетова.
У нас же есть три основных реакции на стресс: замри, бейся, беги, да?
Мгм.
Вот какие-то люди, когда им страшно, они начинают действовать, очень круто действовать. Это реакция «бейся». Они сопротивляются, они даже идут в страх.
Мгм.
Кто-то замирает, просто в ступоре, человек перестает жить. Да, вот это вот те люди, которые говорят: после войны отложим. Вот они откладывают свою жизнь на потом, не время сейчас.
Мгм.
И беги, беги, хватай все, что можно, и беги, беги из этой жизни куда-то туда, где ничего не происходит.
Мгм. Мгм.
Такое тоже происходит. Но есть еще вид избегания, когда человек отрицает все происходящее, он погружается в какой-то свой придуманный мир.
Мгм.
И вот эти люди вообще интересные. Они живут в мире розовых слоников, радуги, у них летают единороги, и они приходят и говорят: давай про добро, давай не будем ни о чем, все замечательно.
Мгм.
И вот эта вот улыбка висельника, да, напряжение, которое требуется, чтобы поддерживать мнимость вот этого мира, оно колоссальное.
Мгм.
Однажды срабатывает Вернее, не срабатывает предохранитель, он перегорает, и человек рвется.
Страхи змінюють життя людини, породжують агресію та ненависть, ламають сім'ї та психіку дітей. Щоб позбутися їх, потрібна допомога фахівця. Утім, є й методики, які можна випробувати самостійно, розповідає Ірина Корнетова.
Представляем у себя в голове кабинет. Вот такой директорский кабинет наш. Я там сижу за столом, и у меня на двери табличка. Там бронзой по золоту или там золотом по белому написано «Часы приема тревожных мыслей». И я, к примеру, выделяю время с 18 до 18:30. Ну, чем мне тратить так много времени на тревогу? Я не могу не думать о белой обезьяне, да? Но я могу сказать этим тревожным мыслям: ребята, я вас вижу, слышу, но, пардон, у меня неприемное время. Приходите вот в часы приема, я честно буду тревожиться.
Докладніше про страхи воєнного часу у дітей та дорослих та про способи їх подолання дивіться у підсумковій програмі у неділю.
Кінець жовтня ознаменувався сильною магнітною бурею, яка розпочалася 28 та закінчиться 30 жовтня. Так завершується місяць повних цікавих для космонавтики подій. Одним із головних сюрпризів став яскравий спалах у космосі, розповідає старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов. За словами вченого, передбачити таке явище неможливо. Востаннє подібний спалах зафіксували ще у 60-х роках минулого століття.
Объект, который дал самую мощную вспышку до сих пор, которая наблюдала гамма-излучение. Предполагается, что это взрыв сверхновой на расстоянии 2 миллиардов световых лет. Это относительно близко к нам по сравнению с другими случаями, которые наблюдалось. Поэтому поток ионизованного излучения был очень сильным, настолько, что он привел к ионизации нашей атмосферы, ионосферы Земли. Это было зарегистрировано на спутниковых измерениях и наземными средствами было тоже зарегистрировано такое событие.
А ось інша космічна подія – справа рук людини. Місяць тому людство вперше випробувало механізми планетарного захисту. Зонд «Дарт» врізався в астероїд і змінив його орбіту. Місія була непростою, пояснює вчений. Спочатку необхідно було розрахувати правильний момент, коли астероїд опиниться максимально близько до Землі.
Наведение космического аппарата на астероид осуществлялось с помощью систем наземных наблюдений, и аппарат как бы наводили с Земли в значительной степени. Но когда аппарат приблизился к астероиду, дальше включились программы автоматического дальше его удара. То есть он уже шел на столкновение, пользуясь своими программами наведения, поскольку события происходили быстро, с Земли, так сказать, скорректировать, подправить было бы очень сложно.
Он удачно сделал захват этого астероида, и удачный удар произошел.
Вчені всього світу, у тому числі співробітники Одеської обсерваторії, продовжують спостереження за об'єктом і днями підбили підсумки експерименту. Результат виявився несподіваним, каже Михайло Рябов.
После удара астероид превратился в комету, то есть с него были выброшены обломки этой самой же ракеты, вещества астероида. И вот сейчас этот астероид наблюдается как комета. Он имеет хвост, который не рассеивается, как-то удерживается. И более того, вот интересный эффект заключается в том, что вот этот хвост, как реактивная струя, еще способствовал продвижению этого астероида.
Європейське космічне агентство планує в 2024 році запустити апарат, який підлетить до цього астероїда і зафіксує, як він виглядає після удару.
Какой удар, какой кратер, какой, может быть, будет исследована подробно поверхность, как астероида выглядит после такого удара. То есть здесь есть и научные результаты, и есть практические применения этого результата в случае вот таких особых обстоятельств угрозы астероида для Земли.
І ще одну яскраву у всіх сенсах астрономічну подію одесити спостерігали в день 25 жовтня. Сонячне затемнення, незважаючи на хмарність, було добре видно навіть неозброєним оком. Наступного разу подібне явище можна буде спостерігати через 18 років, у 2040 році.